Якщо США коли-небудь оголосять дефолт за своїм національним боргом, це спричинить шокові хвилі по всьому світу. Це буде не що інше, як фінансовий апокаліпсис. Давайте розглянемо, як саме це може розгортатися крок за кроком. На даний момент національний борг США перевищує 36 трильйонів доларів, і протягом наступних 10 років планується додати ще близько 2 трильйонів доларів на рік. Якщо податкові пільги Трампа будуть продовжені, цей показник зросте ще на 5 трильйонів. Таким чином, до 2035 року борг може перевищити 60 трильйонів доларів. Ці гроші США винні інвесторам, пенсійним фондам, банкам та країнам, таким як Китай, Японія і Саудівська Аравія. Американський уряд фінансує цей борг шляхом продажу державних облігацій, які вважаються найнебезпечнішими інвестиціями у світі. Чому? Тому що США ніколи не оголошували дефолт за своїми борговими зобов'язаннями. Фактично, вся глобальна фінансова система побудована на припущенні, що Сполучені Штати завжди сплачують свої борги.